Дорогі скорпіони, я вас вітаю. Таро-прогноз для вас на квітень місяць. На що буде багатий місяць для вас, які основні події вас очікують. І так, перша карта для вас – Королева кубків. Можливо, нам показує вас, якщо нас дивиться дівчина, можливо, ви водного знаку зодіаку. А якщо ви така емоційна, чутлива, емоційна в плані ось іменно чуттєвості, така доволі ранима, тендітна, нам може показувати вас, або якщо, наприклад, ви себе не впізнаєте по цих характеристиках, або нас дивиться чоловік, то зверніть увагу на таку дівчину, таку жінку, яка підпадає цьому опису. А, тобто це ви або така людина буде ключовою для вас на початку квітня. А, наступна карта для вас – Імператор. І ось тут у нас виходить імператор. Якщо дивиться все-таки дівчина, то тут поява у вашому житті може бути ось такого чоловіка. Якщо ви одружені, то тут може бути вирішення якихось питань а, з вашим чоловіком або поява у вашому житті ось такого чоловіка. А людина така доволі тверда у своїх переконаннях, непохитна, буває інколи вперта така доволі. Але людина, за якою ви будете як за кам'яною стіною. Якщо інколи, якщо звертати увагу на знак зодіаку, то тут може бути чоловік Овен, але не обов'язково. Ще одна карта для вас – карта Сонця. Дуже гарний набір карт може говорити про якісь позитивні зміни у стосунках, у парі. Якщо ви з це ваш чоловік, і там показує вас як вашу пару, для, можуть бути хороші новини у сім'ї, у вашій парі. Для когось це може навіть говорити про ем, хороші новини стосовно поповнення вашої сім'ї. І є ще одна карта, карта відлюдника, говорить про те, що може бути пізнання якихось таємниць, отримання якихось нових знань, про щось нове можете довідатись. Може бути, що можете бути проходити якесь навчання у вашому житті, може бути навчання пов'язане з роботою, може бути, що отримаєте підвищення по роботі, і для цього, щоб його отримати, потрібно буде пройти якісь курси підвищення кваліфікації, наприклад. Так, дивимося, ще одна колода у нас. Що вам очікувати? А, перша картка, карта дев'ята, дев'ятка жезлів нам говорить про те, що а, дуже важливо звернути увагу ще, от якщо нам все-таки вас показували, на ваш емоційний а, стан, на ваші емоції, на ваші почуття, на ваше а, відношення до навколишніх ситуацій, чи а, немає у вас якихось страхів, а, можливо, якісь перестороги, можливо, якісь такі, от, знаєте, емоційні, а, не те, що качелі, а от можуть бути така як емоційна нестабільність із-за якихось а, або а, думок, або з якихось конфліктів, які можуть бути. А, от. Тому тут а, важливо звернути вам увагу на свій емоційний стан і намагатись цього позбуватися. А, друга карта для вас, а, п'ятірка, п'ятірка пентаклів нам говорить про те, що, от бачите, а, як період застою, нерозуміння, що робити далі, от може бути із-за от, от цих от ваших страхів, із-за ваших якихось а, можливо, прив'язок до чогось негативного, якихось негативних установок. І от ви сидите і думаєте, от які рішення вам а, приймати далі. Можливо, це рішення пов'язані от з вашим чоловіком або от з якимось, ось тут, можливо, ваш шеф, начальник по роботі. І, бачите, друга половина квітня йдуть позитивні зміни. А, ви закінчиться ось ця от якась як а, смуга застою, смуга затища. От і карта Мир нам говорить про нові можливості, новий виток. Бачите, дуже схожі карти між собою про якісь позитивні події, про нові можливості, нові варіанти, нові ресурси, новий виток у ваших стосунках, в сім'ї, в бізнесі. Для когось це може бути поїздка, для когось можуть бути все ж таки хороші новини, пов'язані із вашою сім'єю. І ще одна карта для вас. Десятка пентаклів, карта стабільних стосунків, карта стабільних відносин у парі, гармонійних стосунків, коли ти мені, а я тобі, коли все на балансі, коли все добре і в фінансовому плані, і в моральному плані, коли вже йде, знаєте, задоволення своїм станом і статусом. От, тому перша половина квітня може бути от така, знаєте, ще якісь переживання можуть бути, а от друга половина квітня от вже йдуть гарні для вас події, якісь переміни, зміни хороші, хороші новини. І ще одна колода для вас. А, знову ж таки, нам показує чоловіка. От бачите, ви і якийсь чоловік. Або якщо дивиться чоловік, то ви і якась дівчина, дружина, можливо. От, тому тут е, в першу чергу йде як чоловіка і жінку нам показують. Це може бути пара, або якщо, наприклад, там вирішення якихось ділових питань, то чоловіка і жінку, між чоловіком та жінкою. А друга карта, знову ж таки, карта Сонця вже у нас випадала. Бачите, з кінця другого тижня вже будуть йти для вас якісь хороші переміни. А третій тиждень позитивні вже зміни, тобто тут ви вже запустите, як, знаєте, процес пішов. І з третього тижня ви вже отримуєте позитивні зміни. Карта звістки, карта хороших новин. І четвертий тиждень, а карта роздоріжжя говорить нам про те, що може бути, ще будете обдумувати, який вибір вам зробити, яким шляхом піти. Але ви зробите правильний вибір, тому що тут випадає у нас десятка пентаклів, яка нам а, говорить про стабільні, а, стабільні стосунки і про стабільний а, і, гормона, і е, гормональний, можливо, і гормональний для когось, е, і моральний план, і фінансовий план. От, випадає карта стабільності. Будете під кінець квітня ще, можливо, робити якийсь вибір, вибирати серед двох варіантів, або якою дорогою вам піти. І ще дивимось на ось такій колоді. Порада вищих сил для вас, що вищі сили вам радять.
Ось така порада карт для вас. Хто не встигає прочитати, ставте на паузу. А також буду вдячна вам за лайк та коментар під вашим, під цим відео, як цей розклад відображається, відігрується з вашим станом. Для мене важливо це знати, наскільки такі розклади вам актуальні. Тому я вам буду вдячна за зворотній зв'язок, для того, щоб розуміти і подалі знімати для вас такі відео передбачення на місяць. Я вам бажаю самого найпрекраснішого місяця і до зустрічі з вами у нових відео.